Мене звати Марія. Моє звання лейтенант, я офіцер Збройних сил України. Насправді я починала волонтерити ще з дві тисячі чотирнадцятого року, але тоді я ще навчалася в школі, тому, в принципі, про долучення до Збройних сил не, ну, не могло йти мови. І коли вже почалася повномасштабна, в ту ніч просто було прийнято таке рішення, що я їхати нікуди не хочу, я хочу бути корисною, я хочу допомагати. Я почала шукати можливості долучення до Збройних сил. Офіційно мене зарахували в квітні двадцять другого року.
У вас, очевидно, був вибір з однієї сторони Збройні сили, з іншої сторони волонтерство. Чому було прийнято саме таке рішення?
Так, був вибір, насправді, бо, ну, волонтерити я почала одразу, але мені хотілося саме от більшої залученості в це, саме в захист. Насправді я хотіла ще от на моменті університету навчатися на військову справу, але, ну, якось насправді не склалося. Да.
<laughs> Я бачу, що він мікрофон тягне, і там вже нічого не чутно.
А, вибачте.
<laughs>
Так, чути?
Да.
Да. А тут я вже побачила можливість, що можна долучитися до лав Збройних сил, до територіальної оборони. І я дуже старалася, бо насправді місць не було, не було штатних посад, і потрібно було реально багато просити, багато з ким розмовляти, шукати місце собі. І саме на момент формування нової частини та створення нових штатних посад вийшло долучитися саме вже офіційно до зарахування до списків частини в квітні.
Я думаю, що всі помітили зміни в кадрі, тож розкажіть про вашу сім'ю.
У мене сім'я складається я, мої батьки, мама, тато, я єдина дитина в родині. Я маю чоловіка та сина, який от народився дев'ять місяців тому.
А можна трошечки детальніше про те, що ваша сім'я військових в цілому?
Насправді ми стали от військовими всі з початком повномасштабної, ніхто до цього не навчався і не служив в армії. Ми всі разом поїхали і почали ставати на облік, хотіли долучитися через військкомат або ж до тієї частини, яка потребує військовослужбовців. Це було доволі складно, і от першими вийшло долучитися у мене з моєю мамою.
Тобто чоловік пізніше?
Так, чоловік пізніше <laughs> вийшло. Він мене просив допомогти, пошу-, ну, шукати, якщо є посади. Ну, у мене була така можливість, бо я знаю штатний розклад, де є вакантні посади і де можна долучитися. Нам хотілося, звісно, служити разом, щоб ми бачили одне одного. <laughs> Він просив, я й допомогла.
Зр... Зрозуміло. Давайте тепер до, напевно, найболючішої теми. Перше, напевно, це роль жінки в армії. Можливо, є якісь одразу проблеми чи переживання, якими одразу хочете поділитися.
І насправді роль жінки в армії, я думаю, настільки ж важлива, як роль чоловіка, тобто, ну, однаково. Це ресурс, це люди, які стоять і захищають свою країну тим чи іншим способом. Це або штабна робота, або робота на передовій. Цю рівність насправді жінки кожного разу доказують, доводять. Але іноді ми забуваємо про різність, бо от насправді тільки зараз з'являється жіноча форма, хоча, ну, це мало бути вже спочатку. Дівчатам потрібна своя уніформа, свої якісь індивідуальні можливості, бо, ну, жінка відрізняється від чоловіка в будь-якому разі.
Чи є різниця відношення до військовослужбовців чоловіків і до військовослужбовців дівчат від командирів?
Угу. Так, я помічала, ну, на своєму досвіді можу сказати, що да, можна помітити різницю у відношенні до чоловіків та до дівчат. Щось між гіперопікою батьківською та таким стереотипами, що от дівчина, якщо то це або паперова робота, або кухня, тобто ніяких бойових посад, от сиди, працюй собі і, ну, далі не лізь. Є таке враження, що жінку оцінюють як ту, що не може свідомо оцінити свої сили та можливості. Тобто, коли жінка каже, я хочу бути снайпером, їй кажуть, та ні, ти не розумієш, що це таке. Але, ну, я доросла людина, я якось приймаю рішення, і це рішення також є свідомим. Я знаю, що робить снайпер. Я знаю, що це не просто влучно стріляти, що це треба вираховувати, там є велика база знань, треба вміти маскуватися, лежати. Я знаю обсяг роботи і я свідомо оцінюю свої можливості. Але є враження, що чоловік, командир, не завжди в це вірить. Ти переживаєш.
Чи часто є якийсь в будь-якому з форматів сексизм по відношенню до дівчат на військовій службі?
Частково так. Ну, я зустрічалася з сексизмом, із, він змішаний з таким армійським, є наказ, так роби, воно іноді перемішується між собою, ну, іноді в, да, не в приємній ситуації. Командир в будь-якому разі вирішує, ти не можеш до кінця довести. Наприклад, я мала можливість долучитися саме до підрозділу розвідки, але все одно мене не захотів командир допускати до бойових підрозділів, і він бачив мій розвиток саме от в штабному відділенні, і тому він мене туди направив, щоб я саме там служила.
А скільки зараз жінок, дівчат на службі в Збройних силах?
Якщо вірити даним, це шістдесят тисяч дівчат, які зараз знаходяться на дійсній військовій службі, і з них близько п'яти тисяч саме на передовій, на бойових посадах.
На які посади найчастіше приходять зараз дівчата?
Є різниця між тим, що було от на початку, і тим, що зараз. Зараз всі більше йдуть саме на бойові посади, ну от стрільці, бо нема На, насправді штабних штабні посади, кухарі, діловоди, обмежена дуже кількість таких посад. І вони є, ну, більш такими унікальними для військових частин. Значно більше от саме стрільці, кулеметники. Так, вони можуть трошки більш позаду стояти, іноді саме в підрозділу вони можуть займатися якоюсь паперовою роботою так само, бо вистачає в відділеннях, у взводах вистачає подачі документів і слідкування за своїм невеличким підрозділом. Штабних посад мало, це другий пункт, їх, ну, значно менше. І третє, так, дівчата хочуть, ну, кожен по-різному обирає, хтось хоче, ну, штабну, хтось хоче бойову, але, ну, яке є місце, яка є можливість, туди розміщують. Залежить від бажання і від навичок, від вмінь.
Які проблеми є у дівчат, можливо, не тільки у дівчат, в цілому військовослужбовців, з командирами, і які це може викликати перешкоди?
Ну, у мене була така ситуація цікава, можна так сказати. Це, це саме якраз от під час вагітності. Вагітність поки в армії не сприймається, бо не те місце, не те, не той час, але, ну, насправді це вирішує, може, тільки жінка, тільки родина, чи її час зараз продовжувати рід, чи не її. Життя в армії, воно таке, це таке <laughs> величеньке сімейне коло, в якому всі хочуть долучитися, і є старший родини, це якраз командир, який також має свою думку, і, але, на жаль, вона не завжди може бути позитивною. Коли я була вагітна, мій командир дуже був засмучений, і на деякий час він навіть відмовлявся підписувати дівчатам документи на присвоєння офіцерських звань, бо я стала офіцером і я завагітніла. І для нього це було таке, як зрада. Але, ну, звісно, таке рішення не є законним, тому воно було, ну, пізніше припинено. І також він перевів мого чоловіка в інше місце, аби він його не тригерив, не, не викликав агресії, бо це та людина, яка мене зіпсувала, за його словами. От, тому може бути і таке.
Що саме складне для дівчат на війні?
Я думаю, сама війна. Насправді для мене найскладніше, бо я можу порівняти дві ролі – це дружина військового і військовослужбовець. Для мене бути дружиною військового значно складніше, бо сидіти вдома, чекати, поки твоя найрідніша людина вийде на зв'язок, це дуже складно.
Можливо, у вас є якась ціль, ким би ви хотіли бути в армії, або, можливо, не в армії.
Я дуже хотіла бути фельд'єгерем, це військова пошта. Для мене це також було <laughs> новим словом.
А в чому ви бачите цікавість цієї роботи, в якійсь романтичності?
Ні, тоді було це просто найцікавіша для мене посада, бо я комунікувала саме з фельд'єгерами, бо це були виїзні люди. Всі решта були закриті в частині, в Там в імпровізованому штабі, і не можна було виїжджати. А це були такі вільні люди, які їздили по всі, по всьому місту. І якраз з ними я їздила, вони мене відвозили до волонтерів, я щось отримувала, і з ними ми це привозили назад. Тому це були як, ну, такі мої хлопці, <laughs> яким я допомагала, з якими я хотіла почати службу. Було місце в штабі діловодом строєвої частини відділення персоналу, але я не хотіла штабну, бо це так знову умовно дівчача посада, а я не хотіла все, що умовно дівчаче. Я також комунікувала з це підрозділом розвідки, в який я хотіла долучитися, але також мене завернули. Додатково я ще навчалася і хотіла долучитися до відділення цивільно-військового співробітництва, але також командир мені сказав, от твій напрямок отут, я тебе бачу тут, будь тут. Я залишилася саме в відділенні персоналу і насправді хотіла б вже там залишатися, бо я розібралася в цій справі з цими керівними документами, і я бачу в цьому важливість насправді, бо відстоювання саме прав наших військовослужбовців, ти не просто клітинка, а ти людина, якою опікується хтось в штабі. Ну, я бачу в цьому важливість, я б хотіла саме тут і далі продовжувати розвиватися.
Що б ви хотіли змінити в армії для дівчат, щоб це було їм якось, не знаю, корисніше, зручніше, доступніше, простіше?
На зараз для мене така болюча тема з декретною відпусткою. Єдине, от я б, я б хотіла змінити можливість насправді долучення віддалено, поки я, я можу насправді працювати, я можу бути залучена, але я не маю такої можливості, бо, ну, насправді це не сприймається. Хоча ресурс потрібен, робота потрібна, дуже багато паперової роботи, яку можна виконувати насправді віддалено. Це додатковий ресурс, який під час війни не є зайвим, але, на жаль, він не використовується. Насправді у мене було <laughs> якраз одне інтерв'ю, там, де мене невірно зрозуміли. Я казала, що я зараз і надалі допомагаю військовослужбовцям з консультаціями, якщо до мене звертаються, і це зрозуміли так, що я працюю з дому, тобто мені виплачують оці там двадцять-тридцять тисяч, і я вдома сижу на попі ровно.
Mm.
Але насправді це так не є. Я це як, ну, на волонтерських засадах роблю, але це викликало агресію навіть.
Цікаво. Чи є якась різниця в забезпеченні чоловіків і жінок в армії, і чи є в цьому проблема?
Є проблема в тому, що нема різниці якраз. Бо дівчата і чоловіків забезпечують однаковою формою, і це не залежить від того, ну, тобто, який розмір знайшовся, такий знайшовся. Мені дуже пощастило, бо мені знайшлися остання пара берців тридцять шостого розміру, а так їх, ну, малувато. Мені казали, йди в дитячий світ собі щось купуй. Форма жіноча, це, ну, на жаль, от тільки зараз стало з'являтися, і те через волонтерів, через якісь організації. Форма, яка видається, її треба вшивати, десь щось собі вкорочувати, десь підшивати, бо ну, насправді це незручно. Це той одяг, який двадцять чотири на сім на тобі. Добре, якщо на ніч лягаєш в спальник, там і трошки перевдягаєшся, але ну, так ти весь час ходиш, займаєшся і переміщуєшся саме в одязі, який тобі ще й незручний. Він просто мене бачив? Ні-ні-ні, чу-чу-чу-чу. Ні, він просто без мене останнім часом щось плаче.
Так як у нас це відео присвячене до восьмого березня, восьме березня в армії, яке воно, чи яке воно є, чи яке воно має бути?
Угу. Я пам'ятаю, якраз два роки тому, восьме березня, я була при штабі, я ще ну, була неофіційно зарахована, але я була як волонтер. І привезли великий фургон з квітами, просто так, от для дівчат, і ну, це було круто. В цілому, це день, в який ми відзначаємо рівність дівчат, і ми визнаємо їх, що вони також можуть бути поряд з чоловіком, вони також можуть бути рівні на будь-якій посаді, на будь-якій, будь-якій сфері, і так само вони можуть захищати та обороняти країну. Це не про квіти, про шоколадки, а саме про от, визнання. Дома. Дома. Нам краще.
Короткий бліц, давайте спробуємо. Чи водять дівчата танки?
А, так, зустрічала таку дівчину.
Багато?
А, ну, зі мною служила. Вона потім була в відділенні персоналу, але вона за освітою і за фахом, вона танкіст.
Клас. Жінка-головнокомандувач.
Думаю, так само, як і чоловік, головнокомандувач, чому ні?
Якою зброєю вмієте стріляти?
Пістолет, автомат, автомат Калашникова, там різні варіації А К, А К С, А К С У, Р П Г.
Джавелін, Енлов?
Ні, це, це ні, такого навчання я не проходила, на жаль.
Крайнє запитання. Що для вас перемога?
Для мене перемога – це вже насправді це не просто проголошення там капітуляції ворога, це вже відбудована щаслива країна, це зцілені люди, які повернулися з війни, які тут сприймаються, можуть відновлюватися та бути задіяні в суспільстві. Оце для мене перемога, коли не просто повернулися скалічені люди і тут не знають, що робити, а коли суспільство знову зцілене і об'єднане.
Що ви можете порекомендувати дівчатам, які або щойно мобілізувалися, або збираються мобілізуватися? Можливо, щось необхідно знати, щось підготувати, підготуватися і так далі.
Порада, як ну, не тільки дівчатам, а й чоловікам, будь-кому, хто хоче зараз, це от саме здобувати знання. Це те, на що потім часу буде обмаль, але це буде дуже потрібно. Це тактична медицина, це знання про зброю, тобто все, що можна, є в доступі. Будь-які курси, які дають військові зараз, інструктори, це, це те, що треба брати, це треба навчатися. І насправді потім буде і більше вибір в професії, що тебе назначать не просто стрільцем в підрозділ, а може ти вивчишся на Там оператора безпілотних авіаційних комплексів. Є зараз варіанти, коли ти можеш вивчитися, ти сам можеш обирати свій шлях, а не за тебе оберуть.
Дякую вам за інтерв'ю.
Так, і вам дуже дякую.